І зачепив за провід ногою, зіпсував плінтус, розбив дзеркало, дзеркало тюкнув, тому що тут він зовсім не виходить вперед. Проєкт дороблений, зараз покажу вам детальніше. Починаємо з вхідної групи. При вході у нас така стінова панель, під нею закриті комунікації, фільтри, вода. Потім далі йде кухня. Кухня виконана вся із ДСП. Верх і низ це кроношпан, стільниця LuxForm. Тут у нас мікрохвильова піч, тут маленький такий фальшфасадик, за ним комунікації, розетки для мікрохвильовки, розетки для варочної і духової. Попереду кухня виглядає ось таким чином. Один висувний ящик на кулькових напрямних. Внизу фальшка. Тут фальш-фасад. Посудомийної машини поки що нема, потім буде посудомийна машина. І крайній відсік з миючкою та відром від Muller. Поверху півтораметрові ящики, 1,5 метра на метр. Здоровенні ящики, два штуки. Витяжка не закрита. Висить все на чотирьох камарах. Один і другий. В сусідньому ящику мій стабік, сушка, полички, ну, все в принципі стандартно. Також біла інтегрована ручка, фурнітура muller, підсвічування вмикається з таке світло відключили, тільки що було. Да, нема світла. Коротше, підсвічування в профіль ручки вмикається з фартуха. Електрична варильна поверхня на дві комфорки. З іншої сторони у нас острів, в ньому два невбудованих холодильника. Це я навіть не відклеював, вони однакові. Стільниця була 920, 4-метрова, 400. Під нею, з нею зроблено той кусок, він 700, потім ця обрізана по периметру і закрайкована, і зроблена опора.
По бажанню замовниці опора, замовив металеву 3-мм пластину, її прикрутив до опори, опору склеїв з двох кусків стільниці, врізав розетки. З цієї сторони острів виглядає ось таким чином. Також тут купа речей, столик на напрямних кулькових так само. Це мої речі, не звертайте уваги. Консольна полка надягнута на кріплення прихованого монтажу. Ну і тут ТВ-зона. ТВ-зона з цієї сторони полички. Дві відкриті. Так, як тут буде техніка якась стояти і доступ до розеток, як захотіли. Кріплення для телевізора, воно все відкривається. Тут врізані під провода. На ньому ще буде один кронштейн, але то вже будуть замовники вішати самостійно, коли буде телевізор, щоб він висів по центру. Ну і переходимо тепер в спальню кімнату. Тут у нас стінові панелі, розеточки врізав, стінові панелі поділені спеціально, текстуру не, ну, типу, в один малюнок не робили. Оці дві деталі совпали, вони напроти входу, тому їх поставив тут. Ну, а тут буде ліжко посередині між плафонів. З цієї сторони тумба і стіл. Також стінова панель переходить в стіл, стіл заходить на тумбу. Привідкрито в мене. Тут все на тіпонах, теж на кулькових напрямних, тіпон від Міллера. Ну і там так само поличка. Стінові панелі зроблені спеціально, щоб 18 мм до їх, ну там може щось покласти, телефон, якусь маленьку книжечку. Ну, коротше, такий ефект, вона не до підлоги. І тут зроблено, втоплено на 30 мм такий зазор для ефекту, типу воно парить. Стіл так само в нас не стоїть, тут нема опори. Тримається він добре, не хитається, нічого, зроблений таким чином. Там яке стінові панелі висить, тут упор і закріплений до цієї тумби. Це висить жорстко, ну, звісно, що сідати на нього сюди не варто повною вагою, але працювати за ним без питань.
Ну і поверху там йде трек для штор і зроблена така система зберігання. Тут ще мають бути 4 фасади, але вони у замовниці поки що вона їх не привезла. Буде зберігання за фасадами, внизу будуть речі на плечиках, ну і зверху, можливо, якісь коробки, і все це, я так розумію, має закриватися шторами. Ну і переходимо тепер до ванної кімнати. Вже є пралка, але її ще не встановили. Так, покажу так. Світло вимкнули, так що будемо показувати так. Тут тумба на 250 напрямних, ручка гола, з дотягувачем, на ній мийка, дзеркала. Дзеркало вже поміняне, не розбите. Потім три відкривні дзеркала, внизу буде пральна машина, ось тут. І згори буде бойлер, а тут будуть полички для зберігання, ну і верх зберігання, вже не буду лізти відкривати. Тут звичайні полички на тіпоні, не хочу відкривати, щоб не залапувати дзеркало. Виглядає круто. Ці фасади в рівень зі стіною, ці як накладні в рівень з цим дзеркалом. Ну і верхні теж в рівень зі стіною. І саме головне — це вартість цього проєкту. Тут все зроблено з ДСП, так скажемо, ну, не то що бюджетний варіант, але дуже приємна ціна в нього. Зроблено все з ДСП. Це білий кроношпан, декор не пам'ятаю, кому треба, напишу. Фурнітура вся muller, напрямні, стільниця LuxForm, крайковано тільки по видимим частинам. І все це вийшло на 140 тисяч гривень з роботою. Напишіть, як вам. Ну а на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть свої коментарі, як вам ціна. Всім пока, слава Україні!